Переселенка із Верхньоторецького Донецької області Оксана Мельник на кухні готує обід для родини.
Хто готує, хто прибирає, хто за дітьми дивиться. У нас же ж і дітки маленькі є.
Жінка розповідає, на Волинь переїхали 17 її родичів. В Олиці живуть місяць. Каже, поки повертатися на Донеччину немає можливості, зараз там тривають активні бої.
Що там, ми не знаємо. У нас зв'язку ніякого нема, ні з ким. Села практично, коли ми уїжджали, пол села не було вже. Дома погоріли, де погоріли, де розбомбили, усе таке. Мужа мого тут він робив дорогу, і знайомий є. І позвонив, сказав, приїжджайте. От. Сільська рада нас прийняла. Ми приїхали, у нас вже постельная лежала, кровать, ну, кровати вже готові були, їжа приготовлена була. То есть мы приехали сюда около 9 вечера, нас приняли, знаете, как к себе домой, <laughs> честно. Люди очень добрые здесь.
Кинули все господарство і поїхали з рідного села, розповідає переселенка Ірина Зарубіна.
Соседи, которые там оставались, мы говорим, вот только купили поросяток. Говорим, мы это, забирайте, если вы не думаете выходить, ну или там по возможности хоть когда-то там давайте им кушать, жалко. А коровку я даже доить не стала вечером уже. Но она у меня уже и шло дело к тому, что она перестанет доиться, в запуск называется. Вот. Вот. Мы покормили ее, попоили, цепь отвязали, тяпочкой подвинули, чтоб не видеть, как она будет уходить. И вот усели в машину, поехали. Дом закрыли.
Зараз родина мешкає у кількох кімнатах колишньої Олицької лікарні.
А вот это вот мы три сестры, там четверта там.
Ще одна там старша.
Да. Це внучка, це внучок мій, це племянник.
Прижилися, ну, харчі нам надають, ремонт зробили нам, є тепер нормально, де прийняти душ. Там. Ліжка дали, їсти дали. Звикли. У нас тут велика група, дитячий сад і школьники.
Тут спимо.
Да, тут
Тут уроки вчимо. От рюкзак там є, все, книжки є, все. Так і навчаємося, живемо. Це перший клас і другий клас.
7 лет. 7, 7,5, 7.
Ми ще навчаємося в старі, ну там, де пішли в школу, там ми навчаємося, але дистанційне навчання проходить. Поки що так, ну, закінчимо, там буде видно.
Керівник Олицької селищної ради Олександр Прендецький демонструє санвузли, які тут будували з нуля.
Тут нічого не було в цьому приміщенні. Зробили рукомойничка, повністю зробили душові кабіни, вимурували, вклали плиткою, поддони поставили, нові крани.
Повісили нового бойлера, розвели повністю нову розводку води зробили.
До цього, каже, туалет був на вулиці, а в душ переселенці ходили до нової амбулаторії, що по сусідству. Місцеві жителі та підприємці допомогли переселенцям з побутовою технікою, харчами та речами, необхідними для проживання. З бюджету не витратили ні копійки.
Тут на склад від полотенець, закінчуючи крупами, дитячі памперси. Просимо людей, щоб заправили автомобілі, їдемо до Польщі, привозимо. Це фактично це все ми привозимо. Нами особисто, говорю, привозимо 13 бусів.
Олександр Прендецький говорить, зараз на території громади мешкає 120 внутрішньо переміщених осіб, половина з них у колишній лікарні. Коли приїхали перші переселенці, каже, мусили негайно організувати побут в будівлі, яка кілька років не використовувалась.
Приблизно за 2 дні фактично відмили, відчистили, пофарбували, відновили опалення систему, відновили систему води, електропостачання і почали приймати людей. Робимо те, що в наших силах сьогодні. Але на майбутнє все-таки хочу це приміщення зберегти, щоб воно було навіть, і хочу сказати, що я готовий надати цим людям, які тут проживають, і житло в наших громадах, щоб вони все-таки залишилися у нас на постійне місце проживання, і в когось це буде потреба.
Зі слів голови, тут готові прийняти ще 10 переселенців. Чоловіки, які приїхали, допомагають наводити лад на старому польському кладовищі. Таким чином, каже, хочуть віддячити полякам, які допомагають українцям пережити війну. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.